Їв соплі! Почекай!
Звідки ти знаєш моє ім'я?
Я Рюна Бздю! Я з майбутнього, щоб врятувати тебе.
Ти перегрілася на сонці. Не докучай.
Не уходь від мене, соплі!
Що ти робиш?
Допомагаю тобі!
О, а тепер відчепись. А?
Не відпущу!
Ти якась дивна.
Я повернулася з майбутнього, щоб застерегти тебе. Бо ти так довго відоси дивився в інеті, що проспав життя.
Вау! Оце акторська гра. Тримай.
Ти не станеш співаком.
Звідки я знаю, що ти кажеш правду?
Заспівай, і пісня підкаже.
Я їду у село та захаваю сало, і в садочок я зайду, і клопа з малинкою я зіжру, зіжру. У-у-у, кавунчик, кукурузка, у-у-у, похаваю від пузка.
Їв соплі, я люблю тебе.
Ти що ти, варена?
Їв соплі!